Через спалах африканської чуми умертвили 28 свиней, які були у господарстві психоневрологічного інтернату. Їх спалили в ямі за селом Веселий Кут.
Це знищення тварин евтаназією безкровним методом. І після цього спалювання. Економічні збитки дуже великі. Тобто в зоні, в якої знайшли, так і в епізоотичному осередку повинні знищитися абсолютно всі поголов'я свиней. От. Для людини воно не шкідливе. В захисній зоні, зона захисту – це 3 кілометри від Веселокутського психоневрологічного інтернату. Тобто сюди попадає село Веселий Кут і село Леонтовичеве.
Директор інтернату каже, у нього немає версії, звідки взялася африканська чума у господарстві.
Мої працівники, які їх не так багато, зав підсобним, тракторист і свинарка і доярка, то ці люди в своєму підсобному господарстві домашньому свиней не тримають. А звідки взялося? Ну, я розмовляю із ветеринарами, ну, кажуть, що сьогодні любе живе существо може занести цю хворобу. Це і птички, і звірі, і лисиці, і домашні тварини, собаки бродячі, і кішки.
Розповідає, в інтернаті живуть 150 людей, рахує збитки від загибелі свиней.
Я беру в середньому по сьогоднішнім цінам, ну, десь тисяч, може, мабуть, 70-80. Цілий рік роботи і колективу, і підопічних, і закладена кормова база. Це для нас дуже велике горе. А тепер будемо виходити те, що по спрощених процедурах, по тендерах, ну, будемо якось виходити. Ну, ще в нас залишився ВРХ, ну, будемо займатися ними.
У сусідніх селах випадків захворювань свиней на чуму не фіксували, каже представник Рівнянської сільради.
Вогнище цього зараження саме в інтернаті, тоді закрита територія, яка взагалі ніде, ну, скажімо, не контактує із найближчими територіями. Наше завдання, саме головне, описати всі поголов'я свиней, які є в 3-кілометровій зоні, попередити людей, відібрати від них розписки про недопущення продажу, забою свиней. Забой тільки може відбуватися тільки для власного вжитку, тому що для людини небезпеки не представляє.
Щоб свині, яких люди вирощують у селі, не потрапляли за межі карантинної зони, вулиці патрулюють дві поліцейські машини.
Здійснюємо патрулювання території з метою недопущення вивезення м'яса, незаконно продукції свиного походження та у зв'язку із карантинними обмеженнями через африканську чуму свиней. Доки ще не було виявлено ніяких спроб.
Віталій Киянченко живе за кілометр від психоневрологічного інтернату. Каже, вчора дізнався, що там виявили африканську чуму.
Я свиней не держу, з жінкою вже років, мабуть, з 10. О. Ми займаємося птицею.
За селом Веселий Кут встановили такий попереджувальний знак про карантин. Карантин у зоні 3 кілометрів від інтернату триватиме 40 днів. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.